Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». І перед тим, як почати розповідати вам про основну тему нашого сьогоднішнього випуску, я посварюся на Міру. Блін. Я вже втретє записую і все стираю, бо вона мені не дає слова сказати. Я її слово, вона мені 10. Вибачте. Гляньте, що я знайшла. Ось в мене є така книга, і вона у мене не одна, у мене ще декілька є. Ця книга 78-го року випуску. Мені було 8 років, <laughs> як її випустили. І в цій книзі дуже багато корисного, і це, що я хотіла сказати, для починаючих. Якщо ви вчитеся, то, я думаю, в вашому місті є на барахолці отака книга, ну, десь хтось продає таку, то ви зможете придбати, і тут дуже багато корисного. Корисні, як построїти схему, як викройку зробити, як правильно петлі, як вищитувати регланні лінії, як воротник правильно в'язати, як виточки встроїти. Ну, дуже багато тут корисного, до того ж тут є і прості, ну, от такі от схеми. Я не маю на увазі, що вам треба шукати саме таку книгу, але от в цих старих книгах є багато-багато корисних знань. І навіть якщо взяти ось таку кофтину, то її можна від початку до кінця зв'язати по цій книгі. От. Це я так трішки відступила від теми. Вибачте. Сьогодні я буду працювати і з вами розповідати, бо я закінчила носки, і мені так гарно в'яжеться, і я в'яжу дещо в спільному проєкті в'язання незламних. Це я виконую одне з завдань Саші, Сандра Пайк, яка придумала цей проєкт в'язання незламних. І от я надихнулася одною подією, яка відбудеться на днях. От, і в'яжу одне з завдань Сандри Пайк, ну, Саші.
І те, що в мене виходить, мені дуже подобається. А знаєте, як воно гарно, коли подобається, як воно гарно в'яжеться. Таке почуття закоханості, коли навіть їсти не хочеться. А для мене це, ну, дуже важливо, коли не хочеться їсти. Я як отой Стецько, і спав би їв, і встав би їв. До речі, ви давно дивилися фільм «Сватання на Гончарівці», ні? Ну, можете передивитися. <laughs> А я сьогодні хочу вам порекомендувати кілька фільмів. І три з них українські. Перший фільм, серіал, називається «Різниця у віці». Це український серіал, але я дивилась його, мабуть, російською мовою, я от не пам'ятаю. Дві сестри, одній, здається, 38 років, одній 26, дуже велика різниця в віці, і тому вони майже не спілкувалися, вони не знають один одного. Але так складаються обставини, що та, якій 26, хоче привернути увагу чоловіка, який на неї не зверне уваги, якщо вона буде занадто молода, в неї не буде досвіду роботи, а вона ж молода і немає дітей у неї, то вона вирішує взяти документи сестри і влаштуватись на роботу до, скажімо так, об'єкту свого кохання. От. Ну, а далі розгортаються такі кумедні події, бо вони ж помінялися містами, і з цього витікають різні такі, ну, комедійні ситуації. Мені сподобався, дивилась на одному диханні, гарний серіал. От, рекомендую. От, другий зовсім новий фільм, новорічний, а ви ж знаєте моє кохання до новорічного кіно, як я люблю всі казкові ці фільми. І у нього така якась незрозуміла назва, можливо, ви вже бачили рекламу цього фільму. Участковий ДВРЗ, операція «Новий рік». Що це за ДВРЗ? Ну, не буду навіть угадувати, бо я не знаю. От, це в великому розважальному центрі, в супермаркеті чи торговий центр, щось таке велике.
Планується пограбування. Пограбування, і оцей участковий, він буде головним героєм і переможе бандюків. Так, гарний, веселий, легкий такий, гарний гумор все в цьому фільмі. Я прямо отримала задоволення, що нарешті, нарешті наші українські новорічні фільми. Для мене то <laughs> прямо віддушина. От, я подивилася і отримала велике задоволення. Далі я вам рекомендую вже старий, ну як старий, вже не цього року серіал. Я його вже дивилася давніше, але він мені дуже сподобався. Я чекала, коли буде продовження, і також дивилася з задоволенням. Хоча він, здається, також на російській мові. Папік. Папік в головній ролі Стас Боклан. Він мені дуже подобається. От, і гарно, гарно зіграна роль, гарний серіальчик такий кумедний. Ну, рекомендую. А далі вже піде не наше. Рекомендую вам сьогодні детективний криміналістичний, жорсткий такий серіал, як, таке, ну, на грані таке воно все там і вбивства, і насильства, і гейська ця тема. Ну, дуже цікавий. Дуже-дуже цікавий. В головній ролі Дженніфер Лопес. І це я вперше бачу її в такій ролі. Вона жорстка детектив, полісмен, така прямо класна. В неї, звичайно, мелодрами такі, вона дуже солодку дамочку грає, а тут вона прямо така крута. От, то я вам рекомендую. А, я не сказала, як він називається. "8 відтінків синього". Так, <laughs> нагадую отой, що про 50 відтінків сірого, але ні, тема зовсім інша, і це тільки назва так нагадує, більш нічого. От, рекомендую.
Це гарний серіал. І там обіцяли, там, по-моєму, 2 чи 3 сезони. І я все чекаю, коли випустять новий. Там, ну, закінчилось так неоднозначно. От. І, як завжди, я хочу вам рекомендувати турецьке мило. Це коротенький турецький серіал. До речі, якщо ви раніше турецьке кіно не дивилися і не хочете затягуватись в 112 серій, то оцей серіал на 15 серій для вас буде те, що треба. В цьому серіалі головна героїня із бідної сім'ї для того, щоб шукає правду, скажімо так, щоб виправдати батька, що він не винен там в аварії в одній на фірмі, вона прикидається другою людиною і влаштовується на фірму, на ту фірму, де працює хлопець, з яким у неї 2 роки назад були дуже такі багатообіцяючі відносини. Але він зник, покинув її, вона не знає, де він дівся, що сталося, і ну, тут вони зустрічаються, і по нові їхні почуття, і так, а по сюжету виходить, що в тому, що посадили батька цієї дівчини, винен той хлопець, або замішаний, і він не розуміє, що вона тут робить під другим ім'ям, а кохання ще є, але він вже не довіряє їй. І так само і вона його ще кохає, але вона не може йому довіряти, бо вважає, що він винен в тому, що батька посадили до тюрми. Ну, от так початок серіалу, він не дуже довгий, але цікавий. Мені сподобався. Тому і вам я його рекомендую. А ще я останнім часом надихаюся, щоб ну, був такий святковий настрій, я дивлюсь передачі, як прикрашають будинки на Новий рік. Таких багато передач російською мовою, але я їх дивитись не хочу, тому я шукаю американські передачі або якісь англійські, не знаю, можливо, Шотландія або ще якась держава, але не російськомовні. Українське таке знайти дуже важко. То я дивлюсь от американські. І найбільше мені подобаються ті, де господиня нічого не каже, а тільки під музику прикрашає будинок. Я не стану вам лишати посилання, їх дуже багато, і просто можна в Ютубі написати Новий рік або підготовка до Нового року, і серед якихось там передач обов'язково вийде щось на англійській мові. Або просто через переводчик у клавіатурі пишете українською мовою, а воно переводить на англійську, і вам, ну, зразу ж вам видасть ці передачі англомовні. Мені дуже подобаються такі красиві. Ну, у нас так не прийнято наряжати будинок, там дуже багато прям дизайнерські прикраси, і класно, мені подобається. Особливо, коли це йде під музику. <laughs> Тоді я на телевізорі ставлю оце дизайнерські прикраси будинків, а на телефоні я дивлюся своїх коліжанок по Ютубу, хто які відео випускає з майстер-класами, просто з в'язовлогами. І у мене звільняється час для перегляду своїх подруг. Подруг по СП, подруг по професії. <laughs> От. Ну і, як завжди, я хочу порекомендувати вам дівчинку, блогера, яку дивлюсь сама і завжди отримую задоволення від перегляду її влогів, в'язовлогів. Її канал називається «Світлана в'язання для душі». Дійсно, заходиш і відпочиваєш душею. Зайдіть, подивіться, якщо ви ще на неї не підписані, підпишіться, підтримуйте українське. Ось такий у мене сьогодні коротенький буде бла-бла-бла. От. Хоча мене сьогодні потішило, що коли дівчинка написала, що в мене гарний майстер-клас на котиків, і вона чекає на мої балачки. Мені було <laughs> дуже приємно. Я так не очікувала такого От. Щодо майстер-класу з котиками, я намучилась з ним. Намучилась не з котиками, а зі своїм телефоном. Можливо, хтось спіткався, можливо, хтось знає, чому телефон викидає віконце, в якому написано, що там якась програма не відповідає. От у мене буває Інстаграм, програма Інстаграм не відповідає. Телефон зависає і вимикається, і потім починає перезагружатися. Або ось коли я монтую відео, то він не хоче пропускати це відео, не хоче його зберігати. І весь час мені виходить, що програма «Інтерфейс» не відповідає. І мені доводиться або погоджуватись, там нажимати віконечко ОК, щоб телефон вимкнувся, або нажати віконечко, де написано «Почекати». І тоді це дуже довго, це очікування, але в кінці кінців він все рівно вимикається і починає перезагружатися. І така історія може бути за день разів, ну, за 20, мабуть. Ну, дуже таке. Зверталися до сервісу, сказали, треба зітерти все до заводських настройок. Але ми вже це все робили, нам не допомогло. Такі справи. От. Тому, якщо ви чекаєте наступну серію котиків, то я вже більше не буду видавати такі довгі серії, а буду різати і видавати менші. Ну, так як наступна буде серія, це ми будемо вишивати лапки, носик. Наступна серія ми будемо вишивати глазки. І, ну, і так коротенькими серіями я буду видавати. Так воно розтягнеться на більш часу, але нічого не вдієш. Намагатимусь видавати частіше. Не раз на тиждень, а ну, частіше. От. От і все, що я хотіла вам сказати. Якщо вам було цікаво, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, і я з задоволенням буду шукати для вас іще цікаві фільми та серіали. Бо я вже передивилась дуже багато і ще маю надію передивлюсь, <laughs> якщо нам вимкнення світла мене не переб'є. От. Так що На цьому дякую, що були зі мною. Дякую, що подивилися. Не забудьте лишити мені вподобайку, підписатися, якщо дивитесь без підписки, поділитися з подругами. Можливо, хтось саме це відео шукає, щоб подивитися щось цікавеньке. От. А я піду знімати наступне відео для вас. Ось саме по проєкту в'язання незламних. Ось про це, що я в'яжу. Цікаво? То приходьте ще. Па-па. Ну дай мяч. Дай мяч. Ну дай. Ай, спасибо. Ай, умничка. Ай, разумничка. На, принеси. <laughs> Дай. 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 Ну дай. Ну дай. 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 Мира, дай 5. Дай 5. Дай 5. Нет, 5 дай. Дай 5. Дай 5. Дай 5. Молодец, молодец. Дай 5. Молодец.